Привіт. Новий, скажімо так, об'єкт, ну як новий. Об'єкт, можна сказати, новий, але робота та сама. Те ми зачистили, те все зачищаємо. Яблуню зрізали. Також зараз ріжемо тих дві яблуні. Дивіться, я зразу показую, яка ситуація, щоб потім могли зааналізувати. <clears throat> Цих дві яблуні зрізаємо, ту яблуню вже порізали. І зрізаємо саму крайню яблуню. Казав, тому зараз працюємо, потім вже ж далі йдемо, все, повністю показуємо як. Дрова все файненько складаємо. А хто ті ремочки? Декоративні дерева не треба, на вазони, на все решта. Працюємо, друзі. Дощ не дощ, а ми працюємо. Все, закінчив, правда, як хлющ. Насправді, напарник теж, я теж, ну але ж дивіться, яка картина. Бачите, нема нічого, все. Яблуні всі під ноль, все, що нам сказали, все ми зрізали. Людина розрахувалася, каже: хлопці, дрова забирайте. Ви дивіться, яблуні там, ну, видно, там, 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 там. Ще дров є. Тому казав, працюємо. А зараз йдемо на другий двір, далі будемо різати. Ну що ж, друзі, такий, казав, случай трапляється, знаєте, прийшло, печку зробив трошки менше. Справді змок, взяв курточку, вже скинув під сраку, вибачте на слові, щоб хоч в машину сісти. Прийшов до других людей, зразу мені казали самі, що о, то нам теж поріж, ти добре ріжеш, сюди-туди. Прийшов до тих людей, кажу, ну що там, давайте будемо різати. А й ти, певне, дорого береш. Ти, певне, каже, дорого береш. Кажу, ну як, 500 гривень бачок. А я піду зараз чоловіка спитаю. Ще, певне, до чоловіка не дійшли, як вже чоловік прийшов, <laughs> казав, каже, ай ні, казав, зять приїде, він поріже. Ну, то є, понятно, типа, легка, скажімо, отмазка. Ну, це таке, друзі, як сказати, зрозумійте правильно. В будь-якому случаї є такі люди, яким це дорого, які це не схочуть робити, які будуть робити, допустим, за 500 гривень все йому поріжуть, але там понакидають сюди, туди і, казав, пооставляють, ну, коротше, зроблять срач, пеньки пооставляють та й все. Ото й буде їхня робота. Тому казав, ну, це я абсолютно на таких людей не, скажімо, не звертаю уваги, бо, ну, в нинішній час, зрозумійте правильно, комусь це дорого, комусь це нормально. Ну, це все нормально є. Зрозумійте правильно, та людина, яка розуміється в тому, це все решта оцінює, то ці нормально, ви знаєте, що я казав, що з братом ще подивились, там дві акації такі рівні вроді би, ну, принаймні будемо різати, покажемо вам. Бо так сьогодні намоклися вже, вибачте, думали, що так сусід піде і поріжемо, але вже намоклися. Вже після того на ті акації просто нема, вибачте, сили лізти. А зараз так за всі машину їдемо додому, будемо займатися чимось другим, а будемо дорізати, будемо показувати вам далі. Тому казав, так, ми працюємо і в дощ, ми працюємо і в погоду, казав. Що, ну, насамперед, бачите, коли я їхав різати, дощик був малесенький. А коли казав, що вже прийшло діло ближче обіду, казав, ну, самі бачите, який дощ. Тому казав, ну, така справа. Але ж людям садок зачистили, люди ще сказали, дрова забирайте, тобто дрова заберу, ще можу десь перепродати, можу собі забрати додому. Ну, казав, варіант такий, казав, що самі розумієте.
Тому працюємо потихеньку, просто працюємо, не лінуємося і повірте, люди це оцінять. Хоча не всі, це насправді. А так працюємо. Будемо видаляти зараз ось таку грушку, повністю всю. Також ріжемо, рубаємо. Для себе робимо порядочок. Ну що ж, друзі, все, грушка лежить. Грушка лежить, все повністю. Зараз обрізаємо гіляки на кубку. Це все теж на кубку, плюс людина попросила порубати. Ціна ще зараз буде за порубку, за зрізання. Ну, понімаєте, це все гроші, насправді. Стали, працюємо, зробили. Після себе чистота, порядок, об'єкт чистенький, гроші в кармані. Все супер. Зробив, насправді нікому не показував. Такі гафи, саморобні. Дивіться, такий зуб. Зуб поки що взяв на прихватки, але прихватки там по колу, тому я знаю, я можу це гарантувати в свої сварки. Тому казав, тим більше, що це я для себе. Тут зробив, бачите, так, де це во, отако візьмемо. Сюди менша половинка, сюди більша половинка, для того, щоб коли я стою, особливо так, воно мені впиралося в ногу, но дуже насправді прижимає до ноги тут, во, дуже муляє. Підскажіть, хто знає хороший якийсь клей для проклеювання, ну, типа, щоб матерію сюди приклеїти. У мене є матерія, там войлок такий пресований, конкретний. Сюди якраз воно буде супер. Тільки треба приклеїти, хороший клей потрібно. Хто, можливо, знається, підскажіть, будь ласка. Ну, а так, супер. Я просто для мене платити 5 тисяч чи 7, чи скільки там за ті гафи, там є алюмінієві ті різні, ну, трошки це для мене ціна. Тому я посчитав, легше я 200 гривень викину за такі во. Тим більше, що тут зроблено, вибачте, як той казав, з гівна і палок. Це було номерний знак, совєтський номерний знак, дивіться, яка полоса. Номерний знак був, дві полоси на металоломі взяв, їх позварував тут, ну, одрізав з тієї сторони, приварив сюди, все, от вам є. Тут приварив кусочок ланцюжка з віно і з бляхи вигнув таку, казав, обковку. Можливо, трошки тоненького металу взяв, можливо, ні, я не знаю. Але, ну, лізуть добре. Ножа цього зуба зробив теж з обичного металу. Метал шістерка, там він десь плюс-мінус, там, може, чуть більший. Ну і все, приварив так, супер. Ніж, правда, не знімається. Можливо, це погано, можливо, ні. Але я думаю, що цього зуба, якщо треба буде наострити, я думаю, і тако наостру. По колу, по колу, по колу і наостру. Тому казав, нічого, лізти можна. Ще закажемо далі ці паски сюди, ну, щоб причіплювати ногу файно. Ну і матерію наклеїмо. Тоді ми їх візьмемо, обкрасимо, що до чого, позачищаємо. Бо це так, пробний варіант, саме перший пробний варіант, бо ще не знаю, як що до чого. Це навіть не приварував, так прихопив звідси, звідси, зверху обварив. Ну і тут поприхоплював. Для того, ну я не знаю, можливо, треба було під чуть углом сюди-туди, тому так казав, що зварено. Але ж свою роботу роблять, насправді, лізуть добре, зачіплюються теж дуже добре, насправді. Саме перше, якщо хтось буде робити, отой зуб пробуйте так, щоб він ото раз, він гарно залазив. Дивись.
Ну, понятне діло, в мене зуб не йде сталистий, не настільки він аж зубчик гострий. Але коли я брав самі ножі, тако, такий стук, він доски тримається. Тому казав, така ситуація. Деревце зрізав. Насправді забув навіть вам засняти, як я ту грушку у культурі прибрав. Все повністю. Сьогодні той же самий день казав, і зразу печем березу ще таку. Стою на когтях своїх. Ну, тримають, вроді би нічого, але, ну, я ж кажу, треба матерію приклеїти, бо трошки трудно, казав же що. Тому така ситуація. Працюємо, і тільки працюємо. Ну що ж, потихеньку, потихеньку. Там що осталось зараз, ми тут спускаємо. І так потихеньку ми ріжемо, працюємо потихеньку. Дротики. Ой, ті дротики. Дивимося, як хтось сказав, ходиться, все решта спостерігаємо за кимось. Ну що ж, все, осталось ось така припинда сама вища. Оце вже все повністю вже зрізано, все все решта. Ну так працюємо, потихеньку, потихеньку. Ще вроді цю березу будемо різати, буде видно. Ну що ж, все, береза, повністю віточка. Хтось ще соку встиг націдити. Правда, сік цідиться, що ну. Конечно, так. І все. Отак, бачите, яблуні ще там зрізали. Чоловік поки що обкльомзує, казав. Та й все, йдемо різати вон цю березу. Ну що ж, ріжемо ту березу. Напарник прив'язує. Зараз будемо різати цю березу. Ну що ж, та береза також зрізана, все повністю. Людина сказала, щоб на чурки різати. Тому казав, зараз дорізаємо. Це все решта. Та й все. Можна сказати, вже тут квітка, але не зовсім. І приступаємо, напевно, до далі, чи що робити. Чи вже їхати додому трошки пообідати. Так, працюємо, можна сказати, без обіду. Тому така, кому потрібно, звертайтеся. Пишіть коментарі, кому потрібно, ми зріжемо, що до чого. Працюємо, можна сказати, без обіду. Приїхали, оперативно стали, зробили та й все. Ну і що, і казав, що не можу виїхати з села, понімаєте? То головне так, отам різав, ото де стоїть стовп, отам різав, ото де пальцем, березу. За хатою там різав березу, аличу, тут горіха. Три сусіди. Ще тільки зараз, щоб той сусід сказав, що щось зрізати, то тут взагалі буде. Але нічого, ви знаєте, насправді я дякую Богу, що маю роботу, маю копійку. Трудись, і казав, все вийде. Тому казав, працюємо, працюємо, не лінуємося, гроші самі не прийдуть. А по поводу тих, можливо, хтось там скаже мені дорого, там недорого я беру, там сюди, туди. Повірте, завжди було і буде такі люди. Щойно ж теж різав цього ж горіха, зрізав горіха, я вже там не показував, порізав вишню, бо так спішив вже трошки. Порізав вишню.
Людині сказав так, за горіха сказав півтори. А ще порізав вишні, людина мені дає півтори, а домовленість була за самого горіха. Кажу, ну, ви пробачте, це не та ціна, кажу. Сюди-туди, а скільки? Ну, мені там ще треба зрізати. Ну, кажу, ще давайте 500 гривень, що ви? Туди-туди. Ну, людина так, сюди, туди, ну, добре, каже, без питань. Дала. А тут просила там ще одна, виноград треба зрізати, старий виноград, там всох, сюди-туди. Ну, добре. Прийшов, виноград той порізав, лежать гіляки, тупо гіляки, гілочки таке во. А людина, пообрізайте мені і поріжте на дрова. Я тако встав, подивився, тако я на брата, брат на мене. Що різати? Гілочки, казав, тоненький так, і що різати? Ну ладно, думаю. Взяли, порізали це все. Бабулька приносить ще якісь пеньочки, сучкасті пеньочки, ще ті пеньочки. Треба, каже, типа, по довжині розрізати, ну, по довжині деревини. Ще лучше, казав. Брат на мене, я на брата, казав, що то. Думаю, да, різали, добре. Зрізали того цього вон, як його, ті пеньочки. Людина каже, що дамо в мене пеньок стовбура, типа, горіха зрізали, невеличкий. І каже, типа, оставили. Кажу, як? Сміюся. Тож кажу, по довжині різати, типа, стовбура. Ну, каже, як зріжете? А зверху такий сучок, ти все. Ну, думаю, ладно, де сучок, я трошки тако візьму по довжині, типа, а вже сюди, типа, нижче, то вже візьму, типа, поперек. Зрізав, людина дивиться на мене, скільки? Кажу, 500 гривень. Як? Жменя дров 500 гривень? Ну, кажу, чекайте, ви перед тим, як нас просили, ви не питалися, яка ціна, що до чого. Значить, ви ціну знаєте, що до чого ви согласні. Ну, да. Кажу, я якщо купую кубасу, я питаю ціну, а тоді кажу, дайте мені там кілограм 2, 3, 5. Ну, да. Розрізали ті пеньочками, то жінка каже, ну то ще того стовбура оцього горіха по довжині мені розріжте. Кажу, дайте сокиру, хоч любу. А я не знаю, де та сокира, де те. Ми знов такого, брат на мене, я на брата. А перед тим теж в грушку цю ж різали, казав, до людини їздили, брали собі сокири. Тільки, знаєте, так, приїхав, сокири виложив, ну що ж з собою возити? Блін, ще й сокири з собою нема. Хоч би якусь, казав, якусь хоча б. Нема ніякої сокири при собі. Я на брата, брат на мене. Ладно, розрізали. А воно ж, знаєте, угол не той. Для поздовжної різки має бути зовсім не той угол. Цепа, заточки, це все. Цеп не бере, воно тільки таку стружи, таку, навіть не тирсу, а стружечку таку. Пиляю, вибачте, тако як дурачок. Ну але ладно, зрізав, порізав, сказав бабі 500 гривень, баба мені ото, о, так дорого. Ну дорого, то дорого. Тому, друзі, зрозумійте правильно, працюйте, ціну ставте таку, яку вам приємно за ню працювати. Я вам поясню.
Я працюю 500 гривень за бачок, але це ціна якби йде. 500 гривень ото різати за бачок. А коли ви там корчуєте, там зовсім інша ціна. А якщо якесь велике дерево зрізати, я кажу свою ціну. Тобто приїхав, от березу різали сьогодні, цю ж казав другу. Приїхав, подивився, там бачки одне діло. Казав, я гляну, чуєш, тут інтернет, тут хата, сітка. Що ти, гримне на хату чи на сітку, хто буде відповідати? Чуєш, я знаю вже такий варіант. Різали, казав, над дротами. Гепнуло, казав, на дроти, і все, а потім що? Насправді. Тому виставляємо ціну таку, яку нам приємно. А кому дорого, нехай ріжуть. Знаєте, перед тим чоловік до мене дзвонить, каже, пише в тіктоці, там це все решта. Каже, мені треба зрізати. Я кажу, без питань. Каже, треба, щоб ти приїхав, подивився, що ти буде вартувати. Добре, я приїжджаю, дивлюся, такий дубака, високий, це все. І гіляки такі на хлів, звідси дроти, звідси брама, брама, пліт, звідси пліт, це все. Сюди на двір теж не положиш, немає як потягнути, там льох. Я тако подивився, такий дубака вдвох обняти. Кажу, слухайте, при всій повазі там знайомий, це буде 250-300 доларів. Тобто це буде 10-12 тисяч. Кажу, да. Ну, я завтра скажу. Ну, я поняв вже. На другий день не дзвони, на третій день не дзвони. Ну, знаєте, воно ніколи не дзвоніть, насправді, ніколи самі не дзвоніть, ви напрахуєтеся. Ну, але думаю, ладно, знаєте, як то жаба задавила, шкода тирати клієнта, ай вроді копійка сюди, туди. Дзвоню, що там, типа, та й сей? Ай ні, ні, поки ні. Ну то чого ти не дзвониш, знаєте, бо то вже це все. А кажу, знаєте, чоловіче, я до нього кажу, ви пробачте мене, звісно. Та, ціна там дорого, це все. А як гримне на дроти, на плота, на браму, хто буде за це відповідати? Я чи ви? Ну, кажу, хочете, я можу тільки що зробити вам частина зараз, частина пізніше грошей. Але хоча, знаєте, тако йому сказав, а сам ще добре думаю, чи добре я сказав, бо, знаєте, нинішній час люди такі не поймеш. Та добре, все, а приходить в результаті собі, тобі зараз так 5 тисяч дасть, каже, 7 почекай і запий водою, будеш ходити, я не я й корова не моя. Я знаю, теж такі варіанти є, неодноразово вже були. Ой. Казав один, знаєте як, нема гірше, як працювати з людьми. Це воно так і є, знаєте, у нас було вже всяке, ми теж сварочні роботи робили з татом. Тато в мене загалом займається, виготовляє млини баркорізки. Чоловік привіз цього мотора свого. Все, зробили, покрасили, все. Ну, але вже, знаєте, як то сказати, він раніше ремонтував телевізори, і конденсатори є, це все решта. Вроді дивишся по конденсаторах, пише там, допустим, 20 мікрофарад, ти ставиш, а воно вроді, ну, там пускається, але щось там сюди, туди, ну, як сказати, понімаєте? Якщо це пусковий, там нормальний, ну, ще плюс-мінус робочий, там, оп, і душиться там це все. Ми, виходить, що чоловікові поставили, вдома провірили, плюс-мінус там все, ну, хоча ми всі бракорізки провірали. Всі. А то чоловік приїхав, давай-ка, нема що провірати, та все добре є, сюди, туди. Ну, є, то є. А ще тата не було, знаєте, такого, він нам сказав, та на, чоловіче, забирай, будь ласка.
Потім чоловік дзвонить з претензіями: та ти мені мого мотора поставив, та мій мотор добре робив, сюди-туди. Ти не повіриш, не знаєш тако, куди діватися, що робити. То як не ваш мотор, дядьку, ваш, і покрасили, ну, щоб вже бракорезку красили в сірий колір, мотора покрасили. Та ні. Добре, все. Приїжджає, то ми мотора йому дали, гроші вернули назад, це все. Мотора того дали, мотора того ж самого крашеного він забрав. Бо ми показали свої мотори, у нас нема моторів таких, це все решта. Ну, у нас був такий точно такий самий, ну, але він зовсім не такого кольору. У нього він був такий темно-сірий, типа обдертий, а в нас він був такий жовтий, скажімо. Та ні, то не мій, сюди-туди. Добре. Мотора ми отдали йому, тому чоловікові, все. Прийшло, чоловік цей, поїхав. Ми ставимо свого мотора, підключаємо ті самі конденсатори, ну та сама петрушка. Чоловікові кажемо, що от поставили свого мотора, та сама петрушка, це все. Взяли, підставили ще конденсатори, це все. Підставили. Та що ти робиш, все вовсю? До чоловіка дзвонимо, ну що кажемо? Ви от у нас сварились тут, це все, ми конденсатори підставили, все робить. Ну, то що будемо робити, то що будемо? Нічого, каже. Робіть самі, тріть вручну. Все, до побачення, щасливо. З такими людьми легше діло не мати. Я сьогодні так побачив, людина така трошки інтересна, знаєте, можна було взяти 400 гривень. Кажу, 500 гривень. Ну, вибачте на слові, я дураків не бачу, а якщо дураки, ну то будьте дураками, вибачте на слові. Так. Я нікого не хочу обіжати, я до всіх ставлюся нормально, але якщо ви тако люди якісь не знаєте, ви хоч поспитайтеся, що, ну, така ситуація, друзі. Тому працюємо насправді, ми ставимо свою ціну, кого не влаштовує, хай не влаштовує, це насправді, це все є добре, все нормально. А ми, казав, працюємо, друзі. Тому така ситуація. Всім до зустрічі, всім пока.